Нарешті вдома з ворожого полону повернувся Сергій Тимощук. Смертельна Д Т П. Мотоцикліст збив велосипедиста. На Волині переправляли ухилянтів до Європи через Білорусь. Дерибан землі на тисячу гектарів. Схеми під час війни.
У п'ятницю, п'ятнадцятого серпня, в Володимирі прощатимуться з полеглим героєм Павлом Кущаком. Воїн боронив країну на Донеччині. З жовтня минулого року вважався зниклим безвісти. Захисника вдалося ідентифікувати за результатами Д Н К-тесту. О десятій нуль нуль траурний кортеж вирушить від моргу до рідного дому героя на вулиці Карпенка-Карого, де о десятій двадцять відбудеться прощання. Об одинадцятій тридцять у храмі розпочнеться заупокійне богослужіння та прощання з полеглим захисником. Поховають Павла Кущака на алеї Героїв Федорівського кладовища. Назавжди до рідного краю на щиті повернувся захисник Микола Катеринюк тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Навколішки та з болем у серці містяни зібралися біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України, аби віддати останню шану герою та подякувати за захист. Воїн понад рік вважався зниклим безвісти. На жаль, остання нитка надії обірвалася. Захисник поліг під час виконання бойового завдання одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Відспівали захисника у храмі архістратига Михаїла. Свій останній спочинок Микола Катеринюк знайшов на Алеї Слави міського кладовища.
дванадцятого серпня Берестечківська громада з глибоким болем і сумом зустрічала свого героя, жителя села вулиця Лобачівська Романа Чепелінського. Воїна, якому цьогоріч мало б виповнитись тридцять один рік, вважали зниклим безвісти із тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, підтвердилася трагічна звістка. Роман загинув, захищаючи незалежність і свободу України.
Ковельчани попрощалися з мужнім захисником Віталієм Півнем. Нагадаємо, життя героя обірвалося дев'ятого серпня під час виконання бойового завдання в районі села Степове Запорізької області. Так сталося, що у героя майже не залишилося рідних, лише молодший брат, який зараз боронить країну на фронті. Люди зібралися, щоб віддати останню шану воїну, який без вагань став на захист незалежності, стояв за майбутнє свого міста і всієї України.
Підгайцівська громада провела в останню дорогу захисника Сергія Петрова. З героєм прощались у його рідному селі Звірів. Волинянин був учасником АТО. У травні минулого року знову став на захист України. На жаль, сьомого квітня у Запорізькій області захисник отримав важкі поранення внаслідок скиду ворожого вибухового пристрою. Сергію Петрову навіки сорок два. З героєм прощались біля його рідного дому та відспівали у церкві села Звірів. Свій останній спочинок Сергій Петров знайшов на місцевому кладовищі.
В Оваднівській громаді в останню дорогу провели героя-захисника Романа Гудима, який понад два місяці вважався зниклим безвісти. Нагадаємо, з другого червня цього року Роман Гудим вважався зниклим безвісти під час бойового завдання в районі населеного пункту Ступочки, Краматорський район, Донецька область. На жаль, підтвердилася найстрашніша звістка. Він загинув, захищаючи Україну.
Volyn попрощалась з героєм. Панахида за полеглим Ярославом Прибишем відбулась у кафедральному соборі Святої Трійці. До храму прийшли знайомі і друзі захисника віддати останню шану.
Товариш, друг дитинства, разом росли, на спорт ходили разом. Пішов, віддав своє життя за Україну. Хай спочиває з миром. Він недавно служив, він був хворий, але він пішов.
Все своє життя захисник прожив у Луцьку, був дуже працьовитим. На захист України пан Ярослав став у дві тисячі двадцять п'ятому році. Рідні кажуть, що при житті був неймовірно чуйним та добрим.
Царство йому небесне, хай спочиває з миром.
Так. При, при житті він був дуже добра, чуйна людина, ніколи не
Дуже добрий, життєрадісна людина, завжди, завжди міг поділитися своїми, ну як то, смикалкою, усмішкою, добротою, завжди міг підсказати.
вчинками,
Він хоч молодший від мене, але він завжди підсказав, завжди підказував, завжди добродушний був.
завжди підтримував важку хвилину.
Так, так, завжди на зв'язку.
Шкода, що така молода людина, війна ця клята забирає всіх.
Ну,
Донька залишилася, <clears throat> на жаль, вона виїхала за кордон, її зараз з нами немає, але, двой...
вибачте, нам якось так незручно зараз говорити, знаєте, серце розривається.
але ми двоюрідні, вся сім... всі двоюрідні брати і сестри, в нас дуже велика родина.
Наталія і Віктор, двоюрідні брат і сестра, не можуть втримати сльози.
В нього стався інфаркт, і він поїхав, ну, його госпіталізували, але зі слів він завжди казав, мені це ще таке, я як дивлюся, як там хлопці лежать важко хворі, то я, каже, потерплю.
Відомо, що захисник перебував на лікуванні в Ужгороді. Там і зупинилось серце восьмого серпня. Прямо з фронту, з Покровського напрямку, попрощатися з полеглим приїхав ще один з братів.
Мене відпустив командир мій, дуже, дуже був людина хороша, дуже така доброзичлива, відкликався на
Брат з сестрою в мене двойняшки, вони двойняшки, а я старший.
Просто
все.
Помагати допомагав всім.
Наші душі в цей день надломлені від скорботи, від горя, від плачу. Завершилось земне життя одного із нас, одного із наших рідних, ближніх. Тим більше, що це наш воїн, наш захисник. Ми дякуємо йому за цей великий подвиг, за цю велику любов. Хай, постраждавши і переживши, особливо в останній час в своєму житті, великі скорботи, великі страждання, переживши те пекло на землі, нехай душа його спочине у вічності. Нехай Господь, як люблячий батько, прийме його душу, зцілить бальзамом своєї благодаті всі ті душевні рани, і нехай поселить його там, де належить спочивати праведникам.
У захисника, крім доньки, залишилась дружина. Герою навіки п'ятдесят чотири роки. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Серед сотні трагічних новин українців огорнула радісна звістка. З російської неволі на рідну землю вдалося повернути тридцять три військових і п'ятдесят одного цивільного українця. Наймолодшому поневоленому двадцять шість років, а сімдесят чотири – найстаршому. Декотрі ув'язнені були в руках ворога ще до повномасштабного вторгнення і чотирнадцятого, і шістнадцятого, і двадцять першого року. Один з таких звільнених – чоловік, який пробув у неволі понад чотири тисячі днів. Серед усіх визволених є і три жінки з Донеччини та Луганщини. Одна – вчителька початкових класів, яку ув'язнили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До всього ж є і цивільні, і захисники з гарнізону Маріуполя, і воїни військово-морських сил, і Держприкордонслужби, і десять офіцерів. Рідна земля радо зустрічає своїх українців.
У селі Мосер Вишнівської громади зустріли звільненого з полону захисника Сергія Тимошука. З ворожої неволі героя звільнили під час обміну двадцять шостого червня цього року. Не стримуючи сліз радості, на порозі рідного дому воїна зустрічала мама, родина, друзі та односельчани, які прийшли розділити цю радість. На Камінь-Каширщині чергова смертельна аварія за участі неповнолітнього. У селі Ветли шістнадцятирічний юнак, кермуючи мотоциклом на значній швидкості, не впорався з керуванням та зіткнувся із тридцятип'ятирічним велосипедистом. Так, через власну необережність молодику тепер загрожує до вісьми років позбавлення волі.
Попри реанімаційні заходи, керманич велосипеда, місцевий житель, від отриманих травм помер на місці події.
Сам же мотоцикліст дістав тілесні ушкодження та був госпіталізований. До того ж, юнак не мав посвідчення водія, а його транспортний засіб не був зареєстрований належним чином. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування у справі триває. Поліція вкотре наголошує батькам відповідально контролювати дозвілля ваших дітей, а підліткам утримуватись від небезпечних та незаконних розваг, які можуть коштувати життя.
Зґвалтував неповнолітню школярку житель Волині. На Камінь-Каширщині затримали молодика за підозрою у зґвалтуванні. Відомо, що інцидент трапився пізно ввечері десятого серпня. Наразі хлопець перебуває під вартою.
Нетверезий молодик, застосувавши силу, зґвалтував сімнадцятирічну дівчину. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання від семи до дванадцяти років позбавлення волі.
У Камінь-Каширському виявили протирадіаційне укриття на сто осіб у занедбаному стані. Балансоутримувач тривалий час не вживав жодних заходів, аби у приміщенні можна було насправді перебувати у разі небезпеки. Попри щорічні зауваження, власник виправляти ситуацію не поспішає, що в час війни є неприпустимим. Тож за справу взялася прокуратура.
Прокурори звернулися до суду, адже балансоутримувач кілька років поспіль не вживає заходів задля того, аби привести укриття в належний вигляд. Встановлено в укритті відсутність вентиляції, освітлення, гідроізоляції. Окрім того, входи до нього завалені сміттям і неможливо дойти місцевим мешканцям, що є неприпустимим у роки війни. Відтак в суді прокурори наполягатимуть на тому, аби власник призвів це укриття до необхідного для експлуатації вигляду.
Оперативники відділу внутрішньої та власної безпеки шостого прикордонного загону «Захід» припинили діяльність каналу незаконного переправлення чоловіків за кордон. Правоохоронці встановили, що протиправну діяльність організував п'ятдесятитрирічний лучанин. До незаконної схеми він залучив двох мешканок Луцького та Камінь-Каширського районів, які у справі фігурують як виконавці. Організатор схеми підшукував охочих втекти з країни, аби не проходити службу у армії, та пропонував їм організувати перехід до Республіки Білорусь, а звідти до країн Євросоюзу. За свої послуги волиняни брали тринадцять з половиною тисяч доларів з особи. Затриманим волинянам оголошено про підозру. Суд обрав організатору та одній з виконавець запобіжний захід у вигляді шістдесят діб цілодобового домашнього арешту, іншій – домашній арешт у нічний час. За вчинене зловмисникам загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Таке враження, що державні землі дерибанять хто тільки може і має для цього хоч якусь лазівку. Дослідні господарства із тисячами гектарів українських чорноземів спритні ділки наче зумисно доводять до банкрутства і коршунами злітаються на ласу здобич. У центрі подібного скандалу знову опинилось дослідне господарство перше травня, що на Volyn. Цьогоріч правоохоронці взялися розслідувати нову кримінальну справу щодо держпідприємства. Слідчі кажуть, мовляв, керівна верхівка дослідного господарства змовилися із приватними фірмами і передали їм близько тисячі ста гектарів державних сільськогосподарських земель у так звану приховану оренду. Тож у чию кишеню прибутки зі збору врожаїв на державних землях? Слідчі підозрюють махлювання із бухгалтерськими документами і припускають, компанія ділків може прибрати до рук вирощений врожай без сплати будь-яких платежів за користування державними землями, тими, за які щодня гинуть і проливають кров наші воїни. Так би мовити, комусь прибуток, а державі дуля ще й без маку. У завідуючого господарством та юристки, вона ж колишня виконуюча обов'язків директорки держпідприємства, вже провели обшуки, вилучили ряд документів, нині розслідування саме у розпалі. До слова, не так давно дослідне господарство перше травня вже намагались оголосити банкрутом, а керівників там змінюють так часто, немов спідню білизну. То один начальник, так би мовити, забрудниться у якомусь скандалі, тільки у керівне крісло вмоститься інший і вже, дивись, знову свіже розслідування. Нагадаємо, уже кілька років мільйонні суми з держпідприємства стягує колишній прокурор Сергій Масалов. Боргів перед Масаловим назбиралося після того, як екс-прокурор зареєструвався підприємцем і наукладав договорів із держпідприємством. Мовляв, постачав добрива, робив ремонти, а йому не доплатили. На той час директором першого травня був двоюрідний брат колишнього прокурора.
Складається така думка, що використовує всі методи для того, щоб нагнати чим більшу суму боргу, щоб в подальшому, можливо, забрати майновим комплексом. Ну, хто ж його знає, яка в нього думка.
Що є от у підприємства, що можна забрати?
Є майнові комплекси в декількох населених пунктах, є якась техніка, є земля.
Скільки землі?
Тисячу гектарів. Та шматок гектарів землі.
Тисяча гектарів недалеко від Луцька, фактично.
Недалеко. Так. Орної землі.
Чи облизувався екс-прокурор на такий шмат орної землі, Масалов такі припущення відкидав. Мовляв, як довести перше травня до банкрутства, сплять і бачать нові керівники.
Мені треба той колхоз разом з ним. Та вони хочуть забрати, це я хочу точно сказати, вони хочуть довести його до банкрутства. Два роки виконавча служба робить запити в підприємство, Де ви зберігаєте продукцію? І два роки підприємство на виконавчу службу не відправляє жодної відповіді. Де продукція? Де вони вирощують продукцію, де вони її зберігають, куди вони її дівають? Це підприємство, воно державне. Вони повинні кожен рік е, опубліковувати офіційно свої е, обороти, прибутки. Офіційно, вони цього не роблять.
І от тепер випливають нові подробиці господарювання на державній землі. То де ж та продукція, котру вирощують на тисячі гектарів, і хто на ділі хазяйнує на державній ріллі? Ми зателефонували на держпідприємство за номером із відкритих даних. Чоловік, котрий підняв слухавку, зауважив, що нині стосунку до першого травня немає, він колишній директор. Та й пробув на керівній посаді, схоже, менше місяця. В чиїх руках тисяча державних гектарів, мовляв, не знає. На яких е, умовах користується ось, власне, державними землями приватне підприємство?
Ну, я не знаю, на яких умовах.
Ну, ви ж були директор...
Ви до мене телефонуєте з якого питання?
Власне, з цього питання, хто, хто користується тими державними землями і на яких умовах?
Ось те, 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 телефонуєте до того, хто користується ці- цими землями.
Дивіться, ви були директором і ви, ви віддали понад тисячею гектарів державної землі.
Ні, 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 ні.
А хто ними віддав?
Не знаю, хто відав.
Правоохоронці кажуть, що у цій історії фігурує три нововолинські фірми. Про підводні камені земельних справ уже згодом. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Несподівана перевірка у Луцькому міськрайонному суді із моніторинговим візитом до Волинської Феміди навідалася представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Все, ми, ми напишемо, що вони у вас відсутні. Так? І дамо вам припис. Все.
Представники омбудсмана можуть приходити з перевірками в суди та місця позбавлення волі як планово, так і після надходження скарг від громадян. Сьогодні плановий візит. Жодних перешкод не має бути. Які порушення зафіксували, за мить почуєте.
Табелі постів, інструкції начальника варти. Перевірка і моніторинг здійснюється на дотримання прав і свобод людей ув'язнених, обвинувачених, засуджених на предмет додержання їхніх прав, зокрема Конвенції проти катувань, жорстокого нелюдського поводження, Європейської конвенції з прав людини. Власне, за результатами візиту готується відповідний звіт з рекомендаціями від Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, які в місячний термін повинні виконуватися, власне, судом.
Схоже, сьогоднішній візит представниці уповноваженого з прав людини для працівників суду немов сніг посеред літа.
Чи ми це могли описати? Чи у вас є порушення прав Чи нема? Ми ж готуємо звіт за результатами візиту. Ми ж тут не гуляємо.
Все, ми все вам надамо, але нам, в нас доступу немає. Окремо ми не можемо самі зайти.
Тобто ми пропишемо, що доступу моніторинговій групі не надано.
Ми ні, зараз я все зараз зв'яжемося з начальником варти, і вони організують і, і заведемо.
Дуже добре, що нема металевих кліток для затриманих та обвинувачених. Це відповідає Європейській конвенції з прав людини, зауважує представниця омбудсмана. п'ятнадцять кімнат, де перебувають затримані і ув'язнені, котрих конвоюють, тут усе в нормі. Є ізольований маршрут конвоювання, судова охорона – це позитивні моменти. Втім, моніторингова група побачила і ряд недоліків, які призводять до порушення прав і свобод.
Відсутня інформація на, на інформаційних стендах про те, зокрема, як звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, відсутні номери гарячих ліній психологів, безоплатної правової правничої допомоги та ряду інших органів державної влади, гарячі лінії яких повинні бути доступні. Люди повинні знати, куди звернутися у разі порушення їхніх прав. Є кулер з водою, він порожній, і в приміщенні, де утримуються ув'язнені, засуджені, обвинувачені, також відсутня питна вода для них.
Є ряд інших недоліків, додає представниця омбудсмана, як от належним чином не закріплені вогнегасники. Між тим, евакуаційні виходи через сходові клітки, як бачимо, зачинені, потрібен спеціальний пропуск. Юлія Спас каже, керівництво суду запевнило, що є відповідальна особа. У випадку надзвичайної ситуації двері відчинять. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Стартував дитячий літній турнір з міні-футболу «Луцьк Саме Кап». У першому етапі змагань взяли участь чотирнадцять команд двох вікових категорій дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого років народження з різних клубів та шкіл Волині, а також з сусідньої Рівненщини.
Сьогодні у нас дійсно е, таке свято спорту, футболу, і це в основному юні спортсмени. Е, Вони стартували в нашому Луцьк Summer Cup. Шість команд в дві тисячі вісімнадцятого року і вісім команд ми зібрали на номінацію дві тисячі сімнадцятий рік.
Ареною футбольних матчів стала колишня тренувальна база футбольного клубу «Volyn» у Дачному. Як зізнається Дмитро Голоскоков, вибрали комфортне місце для дітей, як на таку погоду.
Дуже хороше місце, дуже добре, що є така база для проведення змагань. І основне, в чому добре, що це не штучне поле. Зараз на такій спеці, на штучному покритті було б дуже важко грати, а жива трава, полита – це просто супер.
Впродовж дня на полі тривала запекла боротьба, сильні емоції, підігріти спортивним азартом та гучна підтримка батьків. Особливо гаряче було на фінальних іграх. У матчі за третє місце футболістам «Респекту» вдалося з мінімальною перевагою здолати суперників Волині і закріпитись у трійці сильніших.
Ми сьогодні зіграли п'ять ігор, три виграли, одна нічия, одну проіграли. Ми е, хотіли попасти в трійку виграшних і попали. Здобули перемогу.
Сьогодні сильні суперники були. Дякую тим, хто зробив це змагання, що вони мені допомогли здобути двадцять третю медаль.
У такому віці важлива підтримка батьків. Радіє успіху свого сина і його команди мама Матвія Юлія, яка намагається завжди бути поруч під час змагань.
Ми займаємося вже четвертий рік. Це наші змагання в цьому турнірі вже п'яті. І я дуже рада, я думаю, що всі батьки України дуже раді, що в такий складний період для нашої країни проводяться такі турніри. Це розвиток наших дітей, це майбутнє наших дітей. І дуже добре, що в цьому дачному селі проводиться такий масштабний турнір, де зібралися команди зі всіх містечок чи сіл, які дуже потужні, дуже круті. Дітки всі дуже сильно стараються. А саме головне, що їхня перемога аж видно на їхніх лицях.
Лідерами турніру стали футболісти Олімпії. У вирішальному матчі вони довели, що є профі на футбольному полі, здобувши переконливу перемогу з рахунком чотири нуль у суперників з Рівненщини команди «Смартбол». Найочікуваніший момент нагородження зібрав усі колективи. Тож кубок за третє місце отримав футбольний клуб «Респект». Друге місце посіли футболісти з Рівного команда «Смартбол». А чемпіонами турніру стали гравці Олімпії. Гравець команди Марк Маруха був визнаний кращим бомбардиром турніру. Йому вдалося забити аж чотирнадцять голів.
Вдалося виграти всі команди і забив чотирнадцять голів. Мені подобається, що шкільні канікули проходять саме так, під такий турнір, на який я дуже сильно хотів попасти.
Не вдалося гравцям «Смартболу» повторити успіх молодшої команди, яка стала чемпіоном серед футболістів дві тисячі вісімнадцятого року народження. Проте другим місцем теж задоволені.
Ми приїхали з міста е, Рівне, е, ми надіялись на перемогу, але у нас не вдалося. Ну, друге місце це точно е, класно із вісьми команд. Класна команда гра, в мене тут багато друзів, і я радий, що я приїхав на ці змагання.
Організатори турніру Асоціація з міні-футболу Луцька за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» нагородили не лише переможців, а й усі команди за їхні старання та відзначили кращих гравців кожного колективу.
Сьогодні надзвичайно важливо проводити подібні заходи для дітей, адже тут, на футбольному полі, в колі друзів, у них вирують справжні емоції, радість перемоги, радість від забитого голу, сум від поразки, хвилювання. І це ті емоції, які повинні переживати наші діти, а не хвилювання від повітряних тривог і страх. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» активно підтримує спортивні змагання, спортивні секції та вболіває за дитячий футбол.
Цей футбольний турнір став не просто змаганнями, а гарним спортивним святом, яке об'єднало дітей і батьків та подарувало незабутні емоції літніх канікул. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Шостий змагальний день Всесвітніх ігор двадцять двадцять п'ять приніс збірній України потужний успіх, який вивів до трійки сильніших світу. Троє українських спортсменів Андрій Кучеренко, Владислав Руднєв і Петро Давиденко у фінальних поєдинках з бойового самбо здолали своїх суперників з країни-агресора, котрі виступали під нейтральним прапором, та стали чемпіонами в різних вагових категоріях. Сильні поєдинки та принципові перемоги наших самбістів і три золота до скарбнички України.
Золота медаль Всесвітніх ігор. Вона відкривається, і там є така мавпочка, як маленька медаль. Для мене це дуже важливо, тому що в дитинстві я написав в своєму зошиті, що хочу бути олімпійським чемпіоном. Але бойове самбо – це не олімпійський вид спорту, а всесвітні ігри – це як Олімпійські ігри. То ось у мене золото.
Ще дві бронзи на Всесвітніх іграх сьогодні вибороли українки у кікбоксингу ВАКО. Дарина Іванова у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів та Аліна Мартинюк у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів.
Бронзова медаль Всесвітніх ігор їде в Україну. Присвячую її воїнам-захисникам, які кожен день боронять та захищають нашу державу та дають змогу їздити і виступати на такі, на такого рівня змагань.
Змагання триватимуть до вісімнадцятого серпня, тож ми продовжуємо слідкувати за виступами українських спортсменів на світовій арені. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
п'ятнадцятого серпня в Україні, за прогнозами синоптиків, день обіцяє бути сонячним. На заході погода буде ясною. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять сім тридцять сім. На сході країни небо буде безхмарним. Температура вночі дванадцять-шістнадцять, вдень двадцять сім двадцять вісім. Сонячним день буде на півночі країни. Температура вночі одинадцять-дванадцять, двадцять чотири двадцять шість очікується вдень. На півдні країни прогнозують насправді літню та сонячну погоду. Температура вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять вісім тридцять один. Аналогічна синоптична ситуація і в центрі країни. Температура вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять вісім.